Виходить в ідеях, це взято на телефон. Що це таке? Що це, типу, це відос? Само по собі зараз, не знаю, чи я щось придумаю, що буде перед початком, може якесь круте інтро, може щось інше. Це відос про само по собі, про що? Правильно. Про, типу, всі ці типу, енергетичні напої, прості напої, які я випив в банках. Та я в желізних банках. Я їх випив немало. І, типу, мені просто впала ідея, що зняти відос, який я все-таки знімаю зараз. От. Просто це пробний відос, щоб розуміти, куди буде вести. Та й понятно, що я буду його робити, напевно, що на телефоні буду пробувати на комп'ютері, ноутбуці в моєму випадку. То мало бути би хоча б 4 хвилини, зараз буду просто дивитися, чи я от встигаю. Во. Там буде, напевно, щось я ставлю перед цим. Це просто таке, типу, от буде зв'язка між чимось. І в цьому відео я, типу, от зроблю, чи от як, типу, що там було само по собі, чи це от я придумав якесь клікбейтне. Там має бути просто багато, там будуть багато оцих всяких банок нон-стопа, просто енергетиків, типу солодкої такої води і чогось такого алкогольного. Яке я та вже брав у батьків, або мені хтось давав. І ще я хочу сказати, що я не всі, типу, не всі пив я. Багато мені допомогли, багато хто мені давав банки, тому от.
Так. Ну, само по собі, з того, що мене не застелено на ліжко, я б хотів трошки відвернутись, от так от, все. Та, тут світильник і шафка. Шафка. Коротше, само по собі, що я б хотів почати, само по собі це логічно, що я почну з одного з найкращого бренду України. І це Живчик. Живчик. Так, який ви знаєте, ви п'єте там жовту водичку, типу, яку деколи можу взяти як мочу, у вас, типу, підловити на це, але не в цьому суть. Ви знаєте, сам Живчик, як великий вже бренд в Україні, почав розширюватись. І так, як вони розширилися, це зробивши 4... Да, 4. 4 баночки, типу, 4 смаки в баночках. І я готовий почати. А почнемо, понятно, що не з чогось крутого, а, ну, типу, з самої найкращої, що там у них вийшло. І це апле з соком. Чи, типу, живчик з соком апле. Хорош. Ну, типу, само по собі, це виглядає отак, от у вас буде трошки по-іншому, я б відзеркалив би, якщо можна було би. Апле. І так, це просто яблуко. Типу, це простий живчик, який ви п'єте, ну, кожен божий день, приймемо факт. Але просто, типу, щось нове. От. От. І, типу, щоб я оце все оцінив, ну, просто, якщо, типу, це простий живчик, без приколів, він коштує 18 гривень в мене. Та, як оцей. Типу, не 8, 18. Ви платите просто за таку штучку.
Простий живчик, чел. Так що я ставлю цьому всьому 4. До речі, так я думаю, що до десятки живчика ніхто не дійде. Смак простий живчик, просто більше соку. Так, ви нічого не придумали собі, це простий цей. Я буду деколи виставляти, щоб просто показувати щось типу нове, можливо, не швидше, але все одно якось так трішки. Далі у нас від живчика йде барабанний дріб, сподіваюся, що не зроблю. Фанта від живчика. О, я там не знаю, чи вам буде прям капець як сильно чути. І, до речі, чому я в таких навушниках, ніби я якийсь крутий стрімер, бо я real стрімер, кстати, якщо вам деколи скучно, хочеться посидіти з вайбом, якщо у нас, звичайно, він у нас є, у нас на стріму, це не знаю, не пробував. Заходіть на Twitch канал Айкорохін, можливо, ім'я зміниться, але сподіваюся, що ссылка завжди буде нормальна, якщо ви не мій глядач, я вас буду чекати. Так, переходимо, звертаємося до цього. Фанта від живчика — це справді фанта, але від живчика. Ну, чесно кажучи, я пропустив, що я от сказав про от, та якби дизайн. Дизайн доволі непоганий. Типу, можна краще, але прикольно. Типу, саме по смаку, це все. Ось це само по собі йде на п'ятерочку. Типу, мені більше якось зайшло, ніж просто живчик, але без живчика, типу, просто апле. Ну, і от ви, звичайно, знаєте, що та якби є живчик, та якби от, типу, живчик себе додав до крутих типів компанії Coke, якщо не помиляюсь, чи типу як там. І ви знаєте, що типу є Фанта. До речі, я не знаю, чи я маю там Кока-Колу, можливо, я її пропустив і буду потім вертатися до цього, але все рівно. Разом з Фантою компанія Coca-Cola, якщо я не помиляюсь, створює Sprite. І ви правильно подумали. Живчики також зробили свій лімон. Це справді без приколів вони зробили лімон. Ну, тебе так було чути, але пофігу. І що тут сказати? Я задоволений. Типу, я поставив так, що, типу, я буду справді від початку казати, що, типу, от мені не подобається. І дійду до того, що я задоволений цим. Дизайн, до речі, такий же самий, як і в минулих. І, типу, справді, як би то не було, живчики ростуть з цим створенням цього всього. І, наприклад, справді, я був задоволений, випивши оцей лемон. Бо справді, типу, вони ростуть. Refreshing Energy Freedom, типу. Круто. Ну, коротше, тут я писав даже би сімірку. Ми ростемо, тому так. І по факту зараз ми приходимо до одного з такого, ну, проекту, типу, чи що сказати, тебе так, це от можна сказати. Чи щось такого, що, ну, не повторюється прямим факт, це десь. І як би там не було, я заявлю, що банк все-таки щось робить.
Живчик, дай я покажу це йопересете. Живчик X-Mono. Справді, хто чекав, що просто, типу, якась штучка, типу, соком яблука та екстрактом валеріани стане одним з найкращих напитків в цьому відео. І, типу, кажучи про те, якби це все, навіть не віриться, що по факту, я не знаю, це енергетик само по собі, чи що, але, ну, мені це сподобалось. Коли я це пив, у мене був ще дружбан, який пив по факту в цей момент спрайт, який в нього, до речі, забрали. Я прям справді кайфанув від цього всього, типу, я став спокійним і я задоволений цим, тому я поставлю навіть ніфіга собі вісьмірку. Не буду завишувати до дев'ятки, бо я сподіваюся, що хтось точно дійде по моєму цим смакам, типу, по моєму цьому думі моїй, і, типу, до того, щоб стати краще. Так що, по факту, зараз тут все поскладалось в... Так що, як це було, тому ви зрозуміли, що по факту в живчика найкращим варіантом буде живчик X-Mono. Можна приходити до чогось іншого. Погнали. Йоу! Так. Ну і от повертаємося по собі. Так. І по факту я вирішив перейти та якби з української компанії на неукраїнську, типу, просто щоб було, ну, якісь та якби оце все. Габарит, типу, по компанії, які розробляють по собі такі баночки, типу, напої в баночках. І я перейшов на доволі, та якби, компанію, яку ви всі знаєте. Ну, для мене це була компанія, яка та якби робить енергетики. Я зразу, коли я почав їх пити, я розумів, що, типу, от Red Bull — це от справді те, з чого я би не хотів починати. Це для мене дуже сильні по собі енергетики, які, ну, типу, пити треба, не знаю, скільки років. І по факту я прийшов до них через того самого живчика, в якого забрали спрайт. Якщо він буде колись дивитися відео, він знає, про кого я говорю. Тому, по факту, я хочу почати з самого найгіршого смаку, який мені, чесно кажучи, от від слова зовсім не сподобався. Red Bull Sugar Free. Free. Sugar Free. Я не знаю чого, типу, я не фанат напоїв без цукру. Типу так, ви знаєте, що є деякі, що прям доволі добре з цим справляються, але є такі напої, що ти п'єш і ти відчуваєш, що, типу, ну, от не то. От справді, та я би просто-напросто нащо пити напої без цукру, якщо можна просто бахнути води. Так от я думаю, і та якби от так я і кажу. Тому, по факту, для мене от Red Bull Sugar Free це просто двоєчка, яка, ну, і то просто дуже натягнута сам по собі. От. Так, я трошки віддалюся від вас. І по факту я не знаю, чи треба ділити їх, чи треба разом їх давати. Просто сам по собі не розумію. Бо, типу, вроді би вони одинакові само по собі. Типу, оригінальний Red Bull і Red Bull, та якби оця пом'ята версія, та якби вона не проста пом'ята версія. Можливо, я щось тут знайду, але я не знаю, я не бачу нічого іншого. Просто, типу, інша обгортка, та якби оригінальний і, типу, не оригінальний, просто, типу, в колаборації з Ольгою Харлан, фехтувальщицею.
Чесно кажучи, я, як я вже казав, я не дуже сильно, можливо, я не казав це, <laughs> а я не, вже сам забув, що я не великий фанат та якби Red Bull. Сам по собі цей смак, ну, не для мене. І тому, типу, я його, ну, пив, рахуйте, от якраз я пив Sugar Free, оригінальний, цього трошки пахнув, типу, от, бо, типу, це той же самий оригінальний, просто, типу, по-іншому зроблений. І для мене вони були, типа, ніж мід. Я не знаю чому, типу, можливо, я якийсь такий от чувачок, який просто привик до іншого, трохи м'якіших смаків, трохи для мене ліпших. І по факту я готовий сказати, що, типу, як і... Я буду їх ділити, як і оригінальний, так і от просто якби collaboration, не йдуть якісь, типу, ділення, і для мене вони йдуть, типу, в четвірочку. Я не фанат Red Bull, можливо, я за це получу по шапці, ну, по шапці. І, типу, так, я готовий получити по ній. Думаю, що після цього відео я по ній получу так знатно, що капець. Добре, я сказав, що вже четвірка, я цьому ставлю всьому щастю. Так, я от капець трошки віддалив от їх, не думаю, що трошки треба було прям їх так віддаляти, на мою думку, це так собі. Ви будете просто бачити пів такого відосика, як я буду переміщати цих. Я зразу їх піднесу зразу два. І я готовий заявити, що оцей Red Bull Yellow мені більш сподобались, ніж оригінальний Sugar Free і цей. В чому прикол ну, цього всього? Він тропічний, в ньому начебто відчувається смак, якщо я не помиляюся, якогось лимона і, можливо, віддалено якогось манго. Типу, манго вже просто всюди є, і він дає запам'ятовується смак. І він, по факту, такий, що солодкий, ти хочеш пити от Red Bull, бо, типу, я Red Bull, ну, типу, я от ніколи не пив енергетики, типу, просто щоб от я не спав цілу ніч, я хочу, типу, підзарядитися. Я просто на це якось не зважаю, можливо, типу, я зазвичай просто так п'ю їх. Так, я такий собі по собі садист. Сподіваюсь, я з цим попав нормально. Так що, по факту, я готовий здати цьому Red Bull, по факту, навіть за дизайн, який доволі прикольний. Я буду деколи свій голос віддаляти, але все рівно. Я готовий дати, ну, шестірку. Це справді доволі хороший смак, який, ну, мені сподобався. Ну, типу, не то, що сподобався, але, ну, він нормально зайшов мені, типу, я готовий його пити навіть, типу, часто, але от цінник на них десь так плюс 60 гривень, це забагато. Тому отак от. По факту, найкращим з Red Bullів, я готовий заявити прямо точно, для мене став червоний Red Bull, та й Red Edition, або ж зі смаком Watermelon. Я, по факту, є фанатом такого смаку, як Watermelon, типу кавуна. Ну, бо, ну, я вже казав, що я люблю солодкість сам по собі в напитку, і, типу, я зазвичай їх того і вибираю, того я їх зазвичай за це і беру, типу.
Бо так, я люблю пити солодке. І от я був довольний, коли взяв це, я випив і справді був задоволений. Ну, не так, як буду задоволений, наприклад, від того ж самого живчика з валер'янкою, але, ну, непогано так задоволений цим. Тому, по факту, у мене це получає доволі хорошу семірку, сімку. І, по факту, стає найкращим Red Bull, що я пив. Ну, не знаю, чи повністю у всьому житті, але, напевно, що доволі смачним смаком в Red Bull. Тепер йдемо далі. А йдучи далі, ми можемо, та я би заявити, що, напевно, цей відос буде трішечки не то, що підкорочений. Я думаю, що я його справді поділю. Я це сказав тут всередині відосу, щоб просто на всякий випадок не забути при монтажі. Так, я його поділю, бо по факту, бачучи, що в мене є велика купа усіх всяких банок, я не зможу це розповісти в одному відео. Тому так, я це, напевно, що відео поділю. І по факту, я от прийшов до тих банок, які, ну, типу, я їх не бачу. Я був, пам'ятаю, в один момент в Словаччині, і я зустрів цікавий напиток. Це був, типу, стеклянці, та я просто з різними смаками, і я, типу, їх такі, ну, типу, от попробував, я прям дуже сильно, вони мені подобались, я тоді ж, пам'ятаю, був, ну, трішечки молодший, ніж зараз, це логічно. І по факту я думав, що от, я їх більше не спробую, от тільки тоді, коли вернуся в Словаччину, це Бог знає, коли відбудеться, але все рівно. І я був в шоці, побачивши на, типу, в магазинах, в холодильнику ці напої. І вони були в банках, ну, не стекляних, там навіть були стекляшки, але по факту я їх брав дуже рідко, типу, стекляшки, взяв іменно що, вроді би алюмінієві банки. І по факту однією з таких стала Coca-Cola Sour Cherry. Це від компанії Tymbark. Я от, по факту, я їх знаю як більше як на європейському ринку. Так, я, по-перше, що я пив, це було в стекляшках. Тому от, Tymbark Cola Sour Cherry, по ідеї, я не знаю, я напевно, що буду їх хвалити, але я думаю, що спаде рейтинг, типу, їхній, бо, типу, ну, не всі такі хороші, як здається. По факту, Cola Sour Cherry, ну, типу, прямим факт, всі знають, що, типу, є той же самий Доктор Пеппер, типу, який, типу, йде як кола з вишнею, чи черешнею, коротше, вишнею, черешнею, блін, та. І по факту, сам по собі логічно, що смак, у мене тут навіть залишились залишки, міг би понюхати, я понюхаю тільки, до речі, забув, що можна було всі понюхати і казати, типу, от на запах, який запах тут прикольний. І смак доволі непоганий, як ми знаємо, Доктор Пеппер доказав, що справді є хороша Кока-Кола, просто кола, добре, вибачаюсь. Просто кола зі смаком та якби вишні. І Tymbark це доказали також, типу, от хороший напиток, на мою думку, який справді хочеться пити. Сімірка. Заслужено.
Після зрозуміло, що та якби коли хотілося б прийти на щось таке, що, типу, ну, не в кожного є. Типу, того ж самого Живчика цього нема, Red Bull цього нема. Тобто Тімборг дійшли до того, що взяли кактус, Карл, кактус. Я не знаю, чи це прям видно так буде, отак от. Кактус. Справді, якийсь свій смак, це доволі добре. Типу, я не проти. І я пив цей кактус, навіть по запаху просто от щось своє. І типу, я пив цей кактус в стекляшках, просто я кайфував колись. Типу, і солодкість є, і все, що все треба, тут є. Тому я готовий заявити, що Тімборг кактус заслуговує на вісімку. Це справді щось хороше, і що хочеться пити. Типу, я задоволений цим продуктом і сподіваюся, що його будуть частіше завозити в Україну. Тому от, вісьмірочка. По факту там ще лишається ще дві банки, я, понятно, що я їх трошки вже зразу піднесу сюди, щоб, типу, працювати з ними трошки по-іншому. І ми йдемо, та якби швидко, до такого смаку, який у нас вже вроді би був. Так, у нас був він з Red Bull, це Watermelon. Кавун, доволі логічно. І я готовий заявити, що цей кавун справді ліпший, ніж той, що був в Red Bull. Та якби ми п'ємо, навіть відчувається справді щось таке, ми п'ємо щось таке, що справді дуже добре. І випиваючи оцей Watermelon, ну, типу, от такий він, це навіть дизайн прикольний сам по собі, сказав би. І це справді добре. Я був задоволений, п'ючи його, думаючи, що, типу, ай, ну як, типу, що я отримую, типу, від цього? Що, типу, як може бути щось, типу, от, подібне на от ліпше, ніж Red Bull? От, Тімборг це доказали. Повноцінно дев'ятка. Справді, я в шоці. І по факту ми йдемо до останнього такого напою, я щось побачу, що мене щось не пробіло. От приймаємо факт того, що я не люблю гірке. Я не розумію людей, які по факту це люблять, ви якісь мазохісти. До речі, я забув, от як задав, що от я казав, що я садист, я мазохіст. По факту, лимон лайм, от ближче трошечки, во. Лимон лайм для мене, ну, ні в якому напої не йдуть як щось хороше. І тому, п'ючи це все, я готовий заявити, що само по собі я не задоволений. Та, блін, щось там, щось там твориться. П'ючи от оце, я справді був розчарований. Типу, от, побитий, я не пам'ятаю, чи це так було в магазині, чи я так побив, чи що. Але справді погано. Я не задоволений. Був не задоволений, п'ючи це. І тому, по факту, ці ті інші просто, та, якби, для мене вони йдуть ліпші, ніж ось це. Тому я готовий дати цьому напою одиницю і, будь ласка, не робіть напої з лимоном, якщо він не смак.
По факту, так, я готовий заявити, що найкращим став для мене от Watermelon з Тімбарка. Я не знаю, я сподіваюся, що я, можливо, ще знайду якісь напої від Тімбарка і скажу, ну, типу, я не буду брати стекляшки, бо, типу, нащо мені для оцього всього. Плюс цей відос просто я ніколи не, подібний відос я не бачив, тому я його зараз знімаю. І, як я вважаю, можна перейти далі. Погнали. Ну і що ж, по факту я хочу зробити от кінець цього відео. Так, чому я закінчу відео тільки даже... Це тільки початок, щоб ви розуміли, само по собі, в мене там банок, що просто до хрена. Я пив енергетики примірно, справді, півроку, якщо справді це можна так порахувати. І, ну, я не пив тільки енергетики сам по собі, я пив все, що є в баночках. Те, що знаходив, і те, що мені могли дати, та якби в банках. І тому, по факту, я хочу перейти до найцікавішого, що я вважаю в цьому ролику. Мерчу по чомусь. Stumble Guys. Я не знаю, чи треба казати, якась компанія, як я розумію, крута, напевно, що дуже сильно, можливо, навіть самі Stumble Guys зробили по собі напої. І цікаво, що по факту, по стилю, от там ще є один напій, Stumble Guys, во. От. Вони один, типу, ну, вони не одинакові, да. Але така саме є просто по міньйонам. По міньйонам, Карл. І як я думаю, це справді від одної компанії, яка вирішила зробити це. Справді, без жартів. Я починав з оцього Stumble Guys, Banana Guy, Banana Ananas. Це така рвота. Приймемо факт, воно доволі мале, типу, ти випиваєш, тебе швиденько, тут нічого не скажеш. Але смак, справді, та якби оцього банана ананаса, він та й розчинений водою. Просто прийміть, як це от, ну, не сприймається, та якби мною, який вже випив багато прикольних напоїв, має пити ось це. Ну, доволі не круто. І справді, я готовий дати цьому напою трійку. Карл, доволі справді погано. Не пийте, якщо ви це будете бачити. Хоча, якщо хочете спробувати, вам ніхто не мішає. І далі перейдемо, ну, напевно, що трішечки до кращого. От я щось прямо казав, що, типу, от в Red Bull, типу, Tropical, це прямо от доволі, типу, перехід, то тут я доволі неочікувано скажу, що Tropical тут, типу, от тут Stumble, містер Stumble, і це доволі, ну, непогано. П'ючи це, ну, вам, ну, не захочеться вертати зразу від цього. Типу, скажем, сам по собі факт того, що п'ючи це, воно не доволі, та й би, не доволі таки погане, як це здається. І я справді, типу, скажу, що от п'ючи це, ну, життя не стає кращим, але Ну, вам буде трошки жалко своїх грошей, але все рівно, це ліпше, ніж Banana Guy. Тому 5. І, до речі, дизайни доволі також прикольні. Жалко, що не можна якийсь отримати скін за це, що я візьму там просканую, його мені там скін дадуть в Stumble Guys. Так. І по факту ми переходимо до цікавого чогось, напевно. Illumination Presents Minions, типу, Third. Тут навіть пише, хто це, вау. Спасибі, що це написали, що це якийсь Kindergarten. Ну тут пише, що спасибі це Kinder Cola. Якщо, ну, типу, де тут смак кіндера я не відчув, просто, типу, кола і розбавлена водою. Приміт факт, це справді тут просто всі напої від оцього, ну, не знаю, що це за бренд, тут не пише. Це, до речі, пише, напевно, що тут і якісь є. Mizu Kids, вас не знаю, чи там дуже сильно видно, вроді би не видно. Ну, Mizu Kids, якщо я не помиляюсь, треба ще тут подивитися. До речі, тут не показується, що цікаво. Тут не показується, я в шоці. Коротше, сховались, типу, от. І, типу, ну, воно ліпше за це все, але все рівно. Це напої, які просто, типу, по чужій ліцензії були створені. Не знаю, чи так це точно, чи ні, але все рівно. Тому я готовий заявити, що ось це краще, ніж це все, що було, та й от цього бренду, я не знаю, що сказати ще. Це, ну, для мене доволі непогана шестірка. По факту, це все в цьому відео, бо як я бачу, то типу, забагато напоїв я випив, і справді вони всі не влізуть в один відеоролик. Тому по факту, напевно, що можливо, ну, раз на місяць, можливо, навіть не раз на місяць, такі відоси будуть виходити, щоб, ну, я просто звільнив місце. Типу, я їх пив просто так, щоб зробити цей відос, який мені потім прийшов лише в голову. І по факту зараз я справді його стараюся очищати. Можливо, покажу, що я буду робити з ними після цього, як я їх заберу. Але так то, думаю, що це на цьому все. Спасибі вам, що ви дивились цей ролик. Я був доволі радий. Сподіваюсь, що ви поставите лайк, будете заходити на Twitch, на мої стріми. Всім радий буду. Якщо навіть написати, що я типу з Ютубу, здорово, гу-гу. Спасибі за перегляд. Всього хорошого. Вірте в Бога, нехай у вас там не буде якоїсь депресії і всього хорошого. Па-па. Шмія, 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 ла-ла-ла-ла. Лінган, гулі, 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 вача, лінган, гу, лінган.